Ну, щорічно відбувається мінімум 4-5 акцій. Фактично за чверть 2-3 акції якісь у нас проходять обов'язково.
Складається і застосовується як якийсь гак. Наприклад, якщо у озера впало відро, то не можна його назад дістати. Вона складається в ці три кігтя, ось так вставляється в ці дирки, і лити її, ну, майже як плиту. Хотілося б передати воїнам АТО, щоб закінчилась нарешті війна, і привітати їх з Великоднем.
Шановні наші захисники нашої країни, хочу вас привітати з Великоднем та хочу вам побажати, щоб у вас все було добре та щоб ви вернулися к своїм родинам.
Шановні захисники, наш клас зробив для вас ляльки-мотанки. Хай вони оберігають вас.
Хай вони допомагають вам в скрутну хвилину.
Ми любимо вас!
Наші захисники, вітаємо вас зі святом, щастя, здоров'я. Бажаємо вам миру, здоров'я. Хай ваші всі бажання здійсняються. Повертайтеся живими. Слава Україні! Героям слава!